Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, Велика СЕРЕДА. В той час, коли Ісус був у Витанії, в домі Симона Прокаженого, підійшла до нього одна жінка з алябастровою плящиною, повного вельми дорогоцінного мира, і виляла йому на голову, як він сидів при столі. Побачивши це, учні нарікали і казали: навіщо таке марнотратство? Це можна було дорого продати і дати бідним. Ісус зауважив це і сказав їм: чому ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Завжди, бо бідних маєте з собою, мене ж не завжди маєте. Виливши це миро на моє тіло, вона вчинила це на мій похорон. Дорогі брати і сестри, перша частина того розваження нинішнього – це є та подія, яка сталася в домі Симона Прокаженого. Це, власне, була середа за три дні до смерті Ісуса. Ми прочитали фрагмент з Євангелія від святого Матея, це є глава двадцять шоста. Але євангелист Йоанн, він подає, хто був ще за столом в тому домі Симона Прокаженого. І там є написано, що був Лазар, якого воскресив Ісус, Марта, сестра його, яка обслуговувала, і була Марія. Власне, та Марта і Марія – дві сестри, яких любив Ісус. І, власне, за неї йде мова, що та Марія, вона взяла літру дорогоцінного нарду. Це є то пахуче, дороге, дороге, дуже дороге миро, дуже дороге. Воно там з різних квітів, які ростуть в цілому світі, особливо в Індії, виробляється це миро, але воно коштувало величезні гроші. Вже навіть підбили розрахунки на нинішні кошти, це приблизно від двохсот п'ятдесяти до трьохсот тисяч гривень. Ну, це дуже великі гроші. Але вона бере то миро і не бере, знаєте, якусь, якусь е, е, пипетку чи що, щоби капнути Ісусові там на голову пару капель тої оливи, того мира. Ні. Але вона повністю виливає то миро на голову Ісуса. І то миро розходиться по голові, по волосі, стікає на низ. І весь дім наповнився тими пахощами миру. Вона віддає Христові все. Вона віддає Христові все, що має в своєму серці.
І чи це сподобалося, сподобалося Христові? Так. Він каже, що вона вчинила цей вчинок на знак мого похорону. Вона намастила моє тіло перед моїм похороном. І тому Господь говорить, істину кажу вам, де тільки буде проповідуватися це Євангеліє по всьому світі, оповідатимуть і про те, що вона зробила їй на спомин. Але, дорогі брати і сестри, чи це сподобалося апостолам? Певно, що ні. Одні подають, що всі ремствували. Інший євангелист подає також, що це був Юда Іскаріотський, який ремствував, якому не сподобалося те, що зробила та жінка, які нарікали на це, що вона зробила, і назвали цей вчинок великим марнотратством. Якщо чесно, це є страшні слова. Як можна, може бути любов до Бога марнотратством? Апостол Юда, якому Христос не шкодував абсолютно нічого, він мав владу від Христа оздоровляти хворих. Він мав владу від Христа виганяти бісів. Згадайте, не раз апостол прийшли і кажуть, біси нам коряться. І Юда мав ту владу. Ісус йому довірив калитку. Йому, Ісус йому довірив, можна сказати, цей бюджет апостолів. Він був невеличкий, але довірив це Юді. А він вважає, що це миро, яке жінка дала Христові, що вона змарнувала це миро. Немов це звучить так, для кого? Для Ісуса? Ліпше було бідним дати, але не для Ісуса. Це даремна, даремне марнотратство, даремна трата грошей. І так, дорогі, багато людей, маса людей в тому світі, я говорю за християн переважно, так, які вважають, що молитва дана Богові, а це є час дорогоцінний, воно є час цінніший є за будь-яке багатство світу. Що час, який ми приділяємо для Бога, чи це є ранішня молитва, вечірня, вервиця під час дня, чи це є богослуження недільне чи святочне, час, який ми приділяємо на приготування знову ж таки до сповіді, до причастя, що це є все марна трата часу. Коли хтось хворіє, не треба йти на службу Божу, треба вдаватися невідомо де. Так, треба лікуватися, само собою, але не відкидати Бога. Але люди думають, що читання духовної книжки, читання Біблії, щось я хочу зробити для церкви, для Бога, що це є марна трата часу. І тому ті, що дають час Богові, то дають так, як з пипетки, пару капель. Пару капель зранку, пару капель вечір, пару капель в неділю, бо неділя це є, порівняно з тижнем, це є пару капель. Але чи ми навчимося від тої жінки, що, що треба для Бога дати все? Що ми живемо на землі тільки, тільки для того, щоб прославляти Бога. Сьогодні так часто чути: я не маю часу ні на церкву, ні на молитву, в мене справи, наука, бізнес і купа роботи, я просто не маю часу. Воно би звучало правильно, коли би казалося, що треба йти на роботу, а ми би казали, я не маю часу на роботу, бо я люблю Бога, я так багато маю молитви. Мені треба йти на службу Божу, мені треба відмолювати гріхи. Поїдьте в ліс, відпочиньте, на шашлик, на море. Я не маю часу на це, тому що в мене Бог є. Оце би звучало б нормально по-християнськи, так? Що все для Бога, бо так має бути. Але сьогодні, людино, будь добра, не кажи, що ти не маєш е, часу на молитву. Ти маєш час, бо ти його марнуєш стільки, що колись Бог тобі покаже. Але просто добавляй, я не маю часу на Бога. Я не маю часу для своєї безсмертної душі. І тому та жінка вчинила такий вчинок, про який оповідається аж по нинішній день. Але чим ще запам'яталася та велика середа? Тим страшним вчинком. Як оповідає спочатку Матей, тоді один з дванадцятьох, що звався Юда Іскаріотський, пішов до первосвящеників і каже, що хочете мені дати, я вам його видам. Ті відважили йому тридцять срібняків, і з того часу він шукав доброї нагоди, щоб його видати. А євангелист Йоанн ще добавляє, тоді один з його учнів Юда Іскаріотський, що мав, що мав його зрадити, сказав, чому не продано це миро за триста динаріїв і не роздано бідним? Сказав він так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калитку і крав те, що люди туди кидали. Ото є та жахлива картина, як рідний учень, просто який спокусився на гріш. І перший гріш, який він мав при собі, він його привласнював, крав. Крав ті гроші з тої калитки, які були призначені для всіх. Юдо, чому ти, коли кажеш, можна було роздати бідним, чому ти не витягав з тої калитки, не купляв хліб і не роздавав бідним, але крав і брав собі? Яке то є страшне лицемірство. І коли він побачив, що Ісус не засудив того вчинку, тої жінка навпаки похвалив, все, його нерви не витримали. Він лишив Ісуса, пішов до ворогів і каже, давайте, давайте гроші, а я вам його видам.
Він знаходить той страшний, страшний спосіб, як продати Ісуса. Поцілунком. Символом любові. Він пхає ножа, можна сказати, в такий духовний спосіб, Христові прямо в серце. Юда візьме гроші, але ще наважиться піти до вечернику на тайну вечерю. Наважиться взяти освячений хліб. Ісус буде йому казати, це буде вже завтра, в четвер. Ісус буде казати, один з вас мене зрадить, не п'ять, не шість, можна догадувати, але один. І він буде чути ті слова. І ті слова не навернуть його. Він візьме цей хліб, і разом з хлібом в нього війде диявол сатана. Подивіться, як мамона, як гріш може засліпити людину. Що ми можемо перетворитися на такого підлого зрадника. Дорогі браття і сестри, Юда помер. Помер буквально за також за декілька годин перед смертю Ісуса. Коли Ісуса засудили на смерть, він тоді кинув гроші до, туди до святині, відпустіть його. Але він не пішов до Ісуса. Він пішов до первосвящеників, до тих, хто Христа ненавидів. А потім віддався сатані і покінчив життя самогубством. Його життя після того було дуже коротке. Воно скінчилося. Але не скінчилася справа Юди. Не скінчилося діло Юди Іскаріотського. Воно повторюється по нинішній день. Зрада в державі, зрада в сімейному подружньому житті, зрада на війні, коли командири здають позиції разом з військовими і прилітає туди, і вбивають, вбивають наших солдатів через зраду. Зрада, коли крадуть в армії, коли крадуть і обкрадають державу. Зрада в тайній сповіді, коли ми приймаємо по-святотатськи сповідь, не визнаємо своїх гріхів і цілуємо Ісуса. Ніби прийшли до сповіді, такий поцілунок до Бога, ніби клякнули до причастя, як Юда. Але хто вселився в нас? Бог чи сатана? І тому вчимося, дорогі браті і сестри, на чужих помилках, щоб ми їх не допускалися. Будьмо вірними, як Йоанн. Будьмо вірними Богові. Не зраджуймо Його, не зраджуймо ближніх, не зраджуймо сімейного життя, не зраджуймо дружби своєї, не зраджуймо своєї батьківщини України. Бо інакше кожного зрадника чекає така доля, як чекала Юду Іскаріотського. Але все ж таки, якщо ти зрадив, і мало зрада місця в твоєму житті, то Не роби так, як Юда, не падай в розпач, але роби так, як апостол Петро. Бо він теж, можна сказати, зрадив і тричі відрікся, але потім до кінця життя заливався сльозами і був вірний Христові. Господи, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник і сповідаюся Тобі.